З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року творять справжнє пісенно-музичне диво учасники чоловічого гурту «Тріо Гонта». За сімнадцять років колишні студенти, а нині викладачі Уманського державного педагогічного університету віднайшли, повернули із небуття та дали нове життя величезній кількості народних пісень. Із творчістю українських патріотів знайома не лише Умань, а й уся країна. Знають колектив і за кордоном. І вже дванадцять років поспіль «Тріо Гонта» має звання «Народний самодіяльний аматорський колектив». Проте в репертуарі гурту, окрім відроджених народних пісень, є чимало авторських, які створені колективом спільно з уманськими поетами. Наприклад, співпраця із завідувачем кафедри суспільних дисциплін історичного факультету У Д П У Анатолієм Карасевичем нараховує щонайменше десять років. І розпочалось все із народження пісні «Мамин двір».
І знову ластовиня лемент в стріхах, і сниться кожну ніч нам із доріг. Отой далекий світ в казкових міфах, що на путі життя моїм проліг. У мамин двір, у мамин знову ведуть дороги, бо там криниця і мого життя. Отой куток, що прославляють боги, оті основи вічного буття, вічного буття.
У дві тисячі четвертому році в мене з'явилася перша збірка. Ну, на сьогоднішній день це вже четверта. І коли з'явилася перша збірка, вона називалася там «Пам'ять». Ну, я звернувся до колективу, от я з ним дуже дружніх таких стосунках, Гонта, е, скажімо, і запропонував, щоб деякі, можливо, вірші зробити пісню, щоб вони написали музику. Ну, перший такий, як скажімо, творчий контакт був з Василем Васильовичем. Е, вірш називався, і пісня так вона є, «Мамин двір». Ну, у нас, я вважаю, не знаю, це людям сюди дали чи не дали, був експеримент, але пісня прозвучала. Прозвучала на цій аудиторії, от, прозвучала, скажімо, на інших таких студентських зібраннях. Відгуки студентів позитивні.
Музиканти із «Тріо Гонта» зазначають, що перш за все співпраця із Анатолієм Карасевичем – це приємно проведений час і гарний результат роботи. Тим більше, що слова його поезій самі просяться на музику.
До нас досить часто, а тим більше зараз, в цей такий непростий час, е, до нас дуже багато присилають текстів е, і дуже просять, щоб ми е, поклали ці тексти на музику і виконували ці пісні. Е, От, але хочеться сказати, що в Анатолія Олександровича є багато таких саме віршів, які ну, просто лягають на музику і навіть ну, якби не треба нічого придумувати. Е, Тому нам з ним, е, скажімо так, дуже просто співпрацювати.
Ми дуже вдячні, по-перше, за те, що Анатолій Олександрович довірив нам свої Вірші, тому що це від душі, від серця, це дороге людині, те, що він створив, і те, що він нам запропонував, що він нам довірив, все-таки, щоб ми його це виплекане на, поклали на музику, то це велика вдячність, звичайно. Але е, є у нас така людина, особистість, як Василь Васильович, е, який вдало дуже е, має хист до того, до написання музики, тобто можна сказати, що він композитор, аранжувальник дуже хороший, мені подобається, наприклад, його стиль. І ми довірилися повністю в цій справі на музику, щоб покласти музику на ці вірші йому. Але потім якісь, звичайно, свої побажання, можливо, і висловили там, так, але так, щоб не заважати, як то говориться, творчому процесу як автора, то ми потім просто взялися як вже за виконавство. А повністю аранжуванням і музикою то займався Василь Васильович. Я думаю, він скаже, як до нього прийшла муза, і як він з нею там розмовляв, і що він їй казав, і що просив.
Відносно того, що справді багато текстів, навіть готових пісень, нам присилають, у нас є з Харкова, з Одеси, з Дніпропетровська, з Києва, з, з усіх, майже, майже з усіх точок України є готові пісні. Ну, я думаю, що люди на нас не будуть ображатися, тому що сам час, ми ще працюємо, у нас є викладацькі роботи, є ще сім'ї. Нам дуже цікаво це робити, але справді, от коли ти дивишся на текст і воно лягає, тоді справді можна написати. Звичайно, що текст надуманий і музика надумана, вона сприймається так само штучно. Тут нічого не було, не треба було думати. Наприклад, перша пісня «У мамин двір». Я думав, що всі будуть, чому, чи знав, чи думав, ми думали з хлопцями, що всі будуть чекати такого повільного, знаєте, помірного, йду до мами. Але йду ж до мами, то дорога має бути рух, тому вона в нас, я, чим, тому вона в нас така ритмічна, йду до мами, дорога до мами. А е, Анатолій Олександрович, чим з ним легко працювати? Він е, не заперечує, він не то, що невибагливий, певно, що коли людина пише вірш, то вона, ну, гикає собі, там в неї розмір є по-любому.
Не заперечую.
Чим приємно, до речі, що в нього є ритм. Ритм, бо багатьох поетів цей ритм досить часто відсутній, який йде повністю. І тоді важко. Куплет написав, а другий куплет вже починаєш думати, що робити, бо музика не лягає першого куплету на другий. Тут, слава Богу, все в порядку і все хорошо. Дуже нам приємно, що е, ми маємо можливість співпрацювати тут на місці. Ось зробили, заспівали, спробували, ще нічого не, нікуди ніхто не чув, вони прийшли, послухали. Добре. А як сказали добре, то вже далі І
У дві тисячі п'ятнадцятому черговим результатом співпраці музики поетів стало народження пісні «Слава Україні». Вперше її виконали на презентації поетичної збірки Анатолія Олександровича у червні.
Слава Україні, героям слава лунає від сходу до Карпатських гір, що була єдиною наша держава, те, що серцем сказане, совістю провір, те, що серцем сказане, совістю провір. Перевіриш стійкість майданами, одягнеш шинелю героїзму стрим, і підуть до правди України з нами, тисячі подібних строєм всі один, тисячі подібних строєм всі один. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам! Україна мати буде завжди з нами, Україна ненька, це моя земля. Слава Україні!
Так, на таку злобу дня, тобто те, що сьогодні найбільше болить в Україні, це оця війна. І написав таку пісню, пісню «Слава Україні». А Василь Васильович, чи там колектив, поклав його на музику. Вона в нас теж кілька разів вже, значить, звучала в цій залі. Ну, такі відгуки позитивні вроді. Потрібно писати далі.
за другу пісню хотіли б сказати, що е, може хтось скаже за нашу таку, е, я кажу від хлопців, якщо хлопці дозволять, е, позицію, що ми не беремо участі без, е, безпосередньо в тих діях, які десь відбуваються. Е, ну, наше бачення в, в цьому таке, що не доведи Господи, прийдеться там бути, ми всі там будемо. Але поки що ми можемо краще зробити тут те, чим там, то, що роблять хлопці, які там. І ми ці пісні співали під час поїздки в зону АТО. І оця пісня «Слава Україні», Вона, ну, перед цим ми були в АТО, і пам'ятаєш, Василь Лютий є такий співак, цікавий бандурист, нео, неокобзар такий. Він співав пісню «Ареїв меч». Да. Вона нам так якось пройшла крізь нас, такий древньоруський підхід. Там, я вже ту мелодію не згадаю, і десь воно в нас внутрішньо залишилось, тому що коли хлопці коли прийшли, почули цю пісню «Слава Україні», кажуть, вона трішки чимось схожа на, на ось той такий «Слава Україні, та-дам, пам-рарам, тарам, тарадам, пам-пара-пара», начебто і маршевість, водночас, водночас маршовість, урочистість, піднесеність, гордість, е- стверджувальність і потужність.
Стверджувальна така.
Такі пісні треба співати.
Минулого року під час святкування Дня міста Тріо «Гонта» на центральній площі презентували уманчанам пісню «Тризуб», слова якої написав Анатолій Черній. Чули містяни її і в березні під час акції «В єдності сила». Нині патріотичну композицію у їх виконанні можна почути на багатьох заходах в різних містах України.
Піднімаю угору правицю і засвідчую з гордістю три. І цим знаком країні я зичу, зичу волі, як ті вітри. Хай єднаються у достатку, південь, північ, захід, схід. Ворогам нехай буде на згадку символ волі на много літ. І всі разом! Тризуб то воля, то країни є доля, тризуб то воля, то країни є доля, доля, тризуб то воля, то країни є доля.
Учасники Тріо «Гонта» виконували усі ці пісні на різних сценах – в Умані, Христинівці, Черкасах, Києві. Вони зазначають, що потрібно слухати слова цих пісень та відчувати їх серцем. Наразі і музиканти, і поети налаштовані на подальшу співпрацю та, напевне, вже невдовзі представлять глядачам і слухачам нові пісенні композиції і, можливо, навіть диск. Бо ж така творча співпраця не розчарувала ні поетів, ні музикантів, ні глядачів із слухачами.
Це вже я не просто підійшов, добрий день, бо я їх знаю. Я до них, я їх чув, я їх бачив, я їх слухав, я їх довго слухав і чув. І я зрозумів, що в них вийде. Чітко вийде. Вони, якщо вони такі гарні наші українські пісні про нашу Україну, треба бути патріотом, щоб так співати. А вони такі є.
Анатолій Олександрович сказав, що ці пісні тут виконувалися, а ми хочемо додати від себе, що ці пісні виконувалися не тільки тут в стінах нашого університету, а вони, так скажімо, пішли в народ, і народ їх дуже гарно сприймає. І я думаю, що в подальшому будуть якісь нові пісні, які також будуть не гірші, а кращі за ті, що є в нас на даний час. Ну, не можна сказати гірші чи кращі, будуть ще нові пісні.